Дорогі наші вчителі, сьогодні особливий день. День, коли школа знову прощається з навчальним роком. Але перш ніж пролунає останній дзвоник, ми хочемо сказати вам щось дуже важливе.
А дякую вам за те, що кожного ранку зустрічали нас з усмішкою, навіть коли за вікном дощ і в душі трішки втома.
За кожну годину, яку ви присвятили не тільки знанням, а й нашому вихованню.
За віру в нас, навіть коли ми самі в себе не вірили.
За те, що були поряд у хвилини радості і в моменти сумнівів.
Ви навчили нас не лише читати книжки, а й читати життя.
Не лише писати в зошитах, а й писати свою історію з гідністю.
З вами кожен день був уроком любові, терпіння і доброти.
Ми знаємо, що вам не завжди було легко, але ви герої без плащів, супергерої з серцем.
Ваші слова залишаться з нами назавжди. Ваші поради ведуть нас навіть тоді, коли ми йдемо своїм шляхом.
Зі святом вас, наші дорогі вчителі! Хай літній відпочинок подарує вам нові сили, яскраві враження і заслужений спокій.
Ми вас любимо і дякуємо за все. Зі святом останнього дзвоника!